Минулого року. Загадала бажання стати інтер'єрною дизайнеркою. Цього року я вступила до школи інтер'єрного дизайну. Є лише одна проблема – я вивчаю іспанську, а курс проходить іспанською мовою. У мене є двісті дев'яносто два дні, щоб завершити навчання, перш ніж закінчиться доступ. І в мене досі є робота з дев'яти до вісімнадцяти. Кажуть, тихе море ще ніколи не зробило вправного моряка. Моє життя ніколи не було тихим морем. Я сьома дитина в сім'ї, я народилася і виросла в селі з дуже обмеженими ресурсами. А, у нас не було багато грошей більшість часу, і в чотирнадцять я м-, практично з'їхала із будинку батьків для того, щоб навчатися в містечку поряд. Мене цькували в школі і пізніше в університеті. У мене не було багато друзів. Але я вчилася, я вивчила англійську, і під час навчання в університеті я переїхала в інше місто для того, щоб отримати освіту в продуктовому дизайні. І вже на третьому курсі університету я працювала у сфері. Сьогодні це мій сьомий рік у світі продуктового дизайну. Я працюю в одній з найбільших корпорацій світу уже два з половиною роки, і я повністю фінансово себе підтримую. І зараз я знову виходжу в невідомі води, змінюю кар'єру для того, щоб слідувати своїй мрії, стати інтер'єрним дизайнером. І озираючись назад, я зрозуміла деякі речі, з якими хочу поділитися з вами. Перше, покладайся на себе. Коли ти по-справжньому віриш у себе, думки оточуючих втрачають свою силу. Я завжди вірила попри все, що у мене все вийде, і ця віра змушувала мене йти і вчитися далі. Друге, інвестуй у навички, не гроші, час. У моєму житті були моменти, коли мені потрібно було обирати – заробити гроші зараз чи вкласти час у вивчення чогось для свого майбутнього. І це рішення зараз дозволяє мені слідувати своїй мрії. Третє, інвестуй у ментальне здоров'я. Якщо немає можливості працювати із психологом, використовуй безкоштовні відео на YouTube, наприклад, афірмації. Вони працюють із підсвідомістю і формують переконання, які працюють на твоєму боці. Найголовніше, найголовніше завжди намагатися робити трошки більше, ніж ти робив учора. Завжди краще робити маленькі кроки, але щодня, ніж намагатися здвигнути гору один раз в місяць. Зараз я знову в невідомих водах. І ось мій прогрес за минулий тиждень. Інтер'єрний дизайн. Цього тижня мені вдалося пройти дві додаткових лекції по інтер'єрному дизайну. YouTube. На YouTube мені вдалося отримати додаткових підписників. Я дуже рада вітати вас на цьому каналі і сподіваюся, що мій контент буде для вас цікавий та корисний. Також я перейшла із DaVinci Resolve на CapCut, тому що він значно швидший і простіший для нескладного YouTube контенту. Стретчинг. По стретчингу я бачу дуже гарний результат, особливо в повздовжньому шпагаті, поперечному також, а також в стоянки на руках та в мостику.
Іспанська мова. По іспанській мові я теж помічаю прогрес, хоча цього тижня я пропустила два класи, тому що я неуважно подивилася розклад і пропустила два класи. На цьому все. Буду дуже рада, якщо ти підпишешся та поставиш лайк цьому відео, а також коментар внизу. Це би дуже допомогло мені з алгоритмом. І чи хотів би ти побачити більше таких відео або відео у стайлі влог про один із моїх днів на шляху до мрії. На цьому все. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і до наступного. Бувай!